Всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру Magic Rampage. Це у нас, е, не знаю, про що гра, але вона на українській мові, і я вирішив її скачати. Так що давайте нажимати почати гра, грати, і що нам треба тут вибрати? Виберіть чарунку. Що за чарунку? Ну давайте е, но, нова гра номер один. Це типа зберігання, можна по-різному проходити, але мені кажеться, я вже грав в цю гру. Походу, я грав в цю гру, значить, нам треба вибрати персонажа. Тут у нас є друїд, маг, розбійник, темний маг, священник, чорнокнижник, злодій, паладин. Ніфіга тут воїнів, тут дуже багато. Рейнджер, друїд. Ну це у нас, ну я навіть не знаю, що нам взяти, який тут. Тут, напевно, у кожного. А, тут навіть пише, що додає. Ну, давайте най буде чорнокнижник, щоб не затягувати це, хай буде так. Так, очі. Ну, типу, не знаю. Вау, що тут за спецефекти? Типа, очі міняються, да? Чи що? А, це. Ну, нехай буде так. Колір. Ну, давайте. О, червоні класні, так. І, ті... і тіло можна вибрати, а це як у нас? А, це якийсь колір міняється. Коротше, давайте просто нажимати грати. І будемо бачити, що у нас тут треба робити. Ну, круто, що розробники додали українську мову, це їм за це респект. Так, у нас починається якась тут заставка, звісно, не буду пропускати. Давайте подивимося. В, в давніх часів, прадавніх, типа часів, жив був на світі могутній. Що це за буква? Я так не можу поняти. Злий чаклун, який вирішив захопити замок. Так, зрозумів. Нам, походу, треба вбивати чаклуна. Тут уже якісь е, бігають два солдатика, точніше, лицарі якісь. А, ось і цей маг прийшов. Навірно, в фіналі нам треба буде з ним е, змагатися, но понятно, що він дуже сильний. Він наносить по мінус тридцять шість урон, а вони йому по, по одному наносили урон, там мінус один. Як бачимо, з нього що ж випало. І маг пішов. І, звісно, додають нас, але ми виглядаємо теж круто. У нас такі очі червоні. Ви увійдіть і з'ясуйте, хто, з цим сто... хто за цим стоїть. Поняв. Що ми підобрали? Якісь... Якусь броню підібрали. Глава перша, рівень перший. Поняв. Так, значить, тут у нас можна стрибати. Тут атакувати. Поки у нас оружия ніякого немає. І там, кстати. А, енергія, типа. Я поняв, якщо я довго буду бити, то у нас знімається там енергія. Можемо збирати монетки, навірно, за які ми будемо, можливо, купляти броню.
І мечі, якщо вони тут є. Ну, я думаю, що є. Так. А, а, якщо ми це розб'ємо, то нам дають якісь алмази. Нам треба зібрати три алмаза. А, я бити це не можу, я тільки тако можу перевернути, воно розбивається і там випадає алмаз. І нам треба ще один алмаз. І нам за це що ж дадуть. Там якийсь зомбак і якась дівчина, вона зараз його вб'є. І що? І що з нього випаде? Давайте подивимося. Коротше, я так поняв, вона за нас грає, навірно. Ну, давайте підійдемо. Гей, ти, со... Гей, ти солдат? Що, що дідько його забирає і сталося з цим стражниками, з цими стражниками? Воруш... Ворушися, ми повинні захистити короля. Прикольно, прикольно, сюжет прикольний. Ось візьми цю зброю. Нам дають ножик. Круто. А, ми його можемо кидати. Такий якийсь тяжкий. Так, окей, давайте мені якось туди треба залізти, щоб розбити ті глечики. А як це нам зробити? Вже, походу, я туди не зможу залізти. Обідно, обідно, там якісь глечики є великі даже. Ну, обідно. Ладно. А, кстати, ми можемо просто розбити ось цей ящик. А, ну да, все так. І можемо туди запригнути. Так, давай, пригай. Круто. І давайте розб'ємо і подивимося, що у нас тут. А, у нас просто тут монетки. Нічого. А, броня, клас, що я пішов сюди. Значить, ми можемо нажати сюди, у нас відкривається якийсь інвентар. Залізний кінжал, атака чотири. Чи що це таке? Швид, швид, швидкість атаки чотири і плюс п'ять швидкості. Зрозумів. І якась тут є броня, яку ми можемо продати за двісті двадцять дві монетки. Ну, не будемо продавати, давайте надягнути. Стоп, а це, а це ліпша, це навіть ліпша броня. Чи не ліпша? Ну тут плюс один урон. Ага, тут броня вісім, ну тут урон більший, типа. М-м, ну, хай буде, поки ось ця най буде. Ладно, но... А, кстати, ще цей давайте розб'ємо. Вау, який я став крутий. У нас вроді помінялося костюмчик, це броня. Окей, я там ще трохи монетки не зібрав, но... Нічого, кстати, давайте подивимося, що у нас у цьому ящику. А, теж якісь монетки. І зомбаки, ну це трохи якось такої. Що тут зомбачки ходять. А, нам ще якийсь еліксир випав. Не знаю, що він. Він, напевно, буде життя відновлювати. Так, ну, цього зомбака вбили. Винищувач зомбі. Отримано нове досягнення. Винищувач зомбі. Так я лише вбив одного зомбі, який є винищувач. Так, кінець рівня. У нас перший рівень пройдено, знайдено схованок нуль із двох. Там ще є якісь схованки, які нам треба шукати.
Ну, вони, напевно, тяжко їх знаходити. Так, супер, переходимо на наступний уровень. Мені це подобається. Прикольна гра. Розслабляє, можна так сказати. Глава перша, рівень другий. Типа у нас такі кінжали, можливо, нам будуть попадатися якісь ліпші. Так, тут воїн загинув. Давайте підберемо монетки і розб'ємо цей глечик. Давайте подивимося, що з нього випаде. Випадає здоров'я, а воно до... А, воно в інвентарі йде зілля. Ми можемо продати за двадцять сім золота. Чи монет, чи золото, <laughs> я не знаю, як правильно. Так, значить, нам треба якось туди залізти, щоб підібрати ті монетки і розбити той глечик. Ну, давайте це зробимо. Давайте, головне, не впасти в ту прірву, ту яму. Так що розбиваємо, підбираємо кристал, а кристали що дають, я так і не зрозумів. Можливо, монетки. Ну це не точно. Ой! Так, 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 я, я потратив вже пару життів, і у мене лишилося одне життя, і там маленький шматочок. Так, окей, відкриваємо ворота. Відкрив ворота. О, там ще якийсь чувачок, і він мені допомагає. Так, давайте я йому теж допоможу і подивимося, що він нам скаже. Можливо, він нам щось дасть, а можливо, ні. Це було непросто. Дякую за допомогу. Та прошу, прошу. Так, візьми цей меч! Дякую, дякую, він тобі стане в пригоді. Дякую, супер! Нам дали меч, давайте його зразу візьмемо. А, він зразу взявся. Чекай, це що поняти, у нас одинадцять чи тринадцять урона? Непонятно. Ну давайте подивимося, як він взагалі. О, це вже круче, це вже набагато круче. А, він теж знімає одну енергію, типа, но вона швидко поповняється. Супер. Окей, мені це взагалі подобається. Давайте тут теж залутаємо. Да, він набагато швидше пробиває. А, там якісь супер ящики, броньовані якісь. Їх, мабуть, важче розбити. Я не знаю, чи їх взагалі можна розбити. Так, окей, давайте там також підберемо. Ми вже такі великі. Ми вроді не були такі великі. Но. Давайте тут також монетки підбираємо і потім подивимося, що ми взагалі за них можемо придбати собі. О, як мені туди залізти? Так, поки тяжко мені привикнути з цим, но потихоньку. Так, ну там кристалик. О, і забираємо його. Я поняв, значить, нам дають десять монеток за пійманий цей кристалик. Окей, значить, пересувайте ящики, використовуйте їх, щоб застрибнути у важкодоступні місця. Стоп! Зомбак може даже запригнути постріл у голову.
Ніфіга, я думаю, він не може. Значить, пересувати ящик? А як мені це робити? Поки я не зрозумів. Ну, я бачу, що тут якісь шипи, ножі, типа, що нам треба взяти ящик. А як це нам зробити? Значить, типа, нам цей треба розбити ящик. А тут ворота. Як їх взагалі утворяти? Може, якось розбити їх можна? Ні, не можна. А як, як, як? <laughs> Мені взагалі не об'яснили. Як... Я вбився! Game over. Воскреснути сорок монеток. Ну, давайте я це зроблю спочатку. Мені жалко тратити монетки. Е, я все-таки витратив монетки, бо в мене би там забрали предмети. Отримати нове досягнення туди й назад. М, поняв. Коротше, ну, як мені... Ящик той. А, ми можемо нажати, і нам це треба швидко, значить, зробити. А, все, я зрозумів, я зрозумів. Давайте підбираємо тут також монетки. Ми швидко їх, правда, відб'ємо. Так що, зато переживати не стоїть. І давайте швидко, бо тут у нас вогнемет. Так, ще один кристалик, плюс тридцять п'ять монет. А, кожен раз чим більше, чим більше. Я зрозумів. Там уже якийсь зомбак, навірно, посильніше. Давайте в нього... То... А, ножики ще відбиваються, якщо один в одного попадають. Так, обережно. Обережно. Ну, у мене вроді урон мав бути в ножика сильніше. Я не знаю, чого вони один в одного розбиваються. Так, забираємо тут. Стоп, а що? А, підобрали, все окей. Давай, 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 давай. А у мене з життів вроді... А, ні, не, я думав, менше стало. Ах ти говнюк, попав у мене. Ну він стріляє якось бистріше. О, я вбив його з одного вистріла. Так, окей, значить мені треба ці шипи перестрибнути. Супер, перестрибнули. Збираємо золотішко. Так. Він мене вбив? Ні, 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 ні. Ну давайте ще раз я витратю. Я не хочу цей уровень спочатку проходити. Гра, да, гра важка. З першого разу так-то тяжко її проходити, але я, в принципі, новічок. Так що мені чуть важче це робити. Стоп, це я потратив монетки, я міг його вбити і зекономити сорок монет. Обідно, но все одно. А, знайди комнати, но я не знайшов п'ять секретних кімнат. Так, призова кімната. А що це за призова кімната? Тут, мабуть, нам більше золота мають давати. Що? Нам дали чотири тисячі золотих? Постріл у голову, народу за те ж. Да ну, а чого так багато? А я просто не зрозумів. Тут валюта взагалі ціниться, ні? Дали аж чотири тисячі золотих. А, у нас тут є крамниця. Давайте зайдемо, подивимось, що у нас тут продають. Ніфіга, чотири тисячі золотих. Давайте прикупимо, що ж. Так, здорово, так, половина моїх запис... записів, тому ціни вищі.
М, так, ну окей, давайте більше золота продати і купити. А що ви тут продаєте? Залізний ключ? Що за ключ? А, тут у нас показують горі. Ну, у нас такий є ножик, він стоїть триста п'ятдесят монеток. Окей, а що у вас тут ще є? Молот Тора. Бойовий молот у нас сто двадцять шість тисяч. У нього урон мінус двадцять шість. А ні, мінус шістнадцять. Ну, по-різному, по-різному. Також є якась дуже крута прям броня. Ну да, вона крута. Так, і якийсь скіпетр. Посох Гадара. Ніфіга, крутий посох. Ну ні, навірно, поки нічого не будемо собі купляти. Купимо в наступний раз. Так що давайте ще один рівень пройдемо. І на цьому подивимося. Так, окей, призова кімната, але ми вже тут були, нам більше нічого, навірно, не дадуть. Так що народ додося спасти рядового Райана. А, нам ще дають якісь креста. Плюс вісім тисяч. Плюс вісім тисяч, а ще нам що ж дадуть, ні? А чого? Я не поняв приколу. Так, ну дали ще плюс вісім тисяч, у нас вже скоро буде тринадцять тисяч золотих. Так що давайте третій рівень будемо проходити. І надіємося, ми його пройдемо і не будемо тратити наші монетки. Так, глава перша, рівень третій. Зрозумів, нам що ж тут хочуть, би ми переключили. А що іменно? Я поняв, я знаю, що у нас тут є інвентар, я це вже зрозумів. Так, тут нічого, тут нічого. Значить, давайте ще підемо ось туди. У нас там також щось є. Так, не можу запригнути. Давайте ще раз. Так, ось, супер, зробив. Трохи пропустив там. Так, а як нам знайти ті секретні кімнати? Як це нам зробити? Поки я цього не зрозумів. Так, п'ять монеток, окей. Тут також підбираємо. А чого воно там так взагалі нічого не бачу? Ну там що ж є? Ви знайшли схо... А, це в нас схованка. А сундук, сундук, як той відкрити? Непонятно, як той сундук. Ну там є якась скриня. Так, регулярно перевіряйте свій інвентар, там може бути краща зброя і броня. Е, так, ну що у нас тут? Поки нічого, поки нічого немає, так що давайте далі. Так, а тепер у нас проблема, як відсі вилізти. Так, ну стати на ось цю штучку і пригнути. Так, ще один зомбак, якусь броню дали, але походу у нас вже така є, так що її не треба. Так, зомбак, зомбак, зомбак. Супер, убили. А що за броню дали? Вона така... А, ось дали якусь новішу, вона й від вогню допомагає. Магічні, магічна сила плюс тридцять, атака плюс двадцять. Ну, давайте надягнути, подивимося.
Та ні, вроді нічого не помінялося. Чи що ж помінялося, не знаю. Ну окей, хай буде. Окей, давайте підберемо тут монетки. Розбі... О, це якийсь великий. Стоп, ножик, ножик. Якийсь такий. О, обробний ніж. Обробний ніж? Так, а атака у нього ліпша? Ні, не ліпша, так що беремо цей назад. А якісь плюси у нього є. Швидкість мінус один, броня <laughs> мінус п'ятнадцять, сила стрибка. Ладно, поки не будемо його брати. Хіба можемо продати за сімдесят дві монетки. Ну, пізніше подивимося це на ринку там. Може нам більше дадуть. Так, окей. Ой, там ножі. Ну ладно, я не буду туди йти. Так, давайте тут розбиваємо цей бар'єр. І переходимо далі. Давайте в голову. Клас, а він не може сюди попасти. Броня з вогнями. Е, вогнями, вогняним елементом захистить від вас від вогню. Ну, у нас якраз ця броня вроді від вогню, так що, навірно, вона нас захистить. Так, супер, ще один зомбак. І там якраз є ящик. Ага, на, значить нам треба з тої другої сторони його перетрутити. Так. Супер, успіваємо. І давайте швидко цього зомбачка умочимо. Значить, нам трохи ящика треба, навірно, чи не треба? А, щоб туди запригнути і забрати то. Але як я... А, значить, ось так це нам треба зробити. Перелізаємо сюди. Я зрозумів. І тягнемо той ящик сюди, щоб той глечик відтів, навірно, збити. Я не знаю точно, чи ми зможемо залізти. Ну, походу, зможемо. Ну, давайте я перевірю. Да, зміг. Там є кристал. Ой. Забрали ми кристал, нам дали плюс десять золотішка. Супер, забрали. А, ящик далі цей не можна передвинути. Так. Осторожно. Супер. Убив його, ні? Так, ховаємося. Да, убив. Випали монетки. Значить, пригаємо сюди. Ага, ящик просто збивається. Круто, і нам його треба, значить, сюди, навірно. Ну, давайте, кидаємо його. Я не знаю точно, но хай йде туди. І нам його треба, походу, перетрутити ось сюди. Навірно, чи ні? Чи я що ж неправильно зробив? Ну то капець, якщо я неправильно щось зробив. Можливо, того не треба було робити. Ну да ладно, тут трохи рівень якийсь заплутаний більш такий. Так, там якийсь... А, то наш ножик був. Значить, нам треба сюди залізти.
Так, давай, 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 бистріше. О, тут золото непогано. Що у нас тут? Тут у нас нічого поки немає. І давайте зразу цих двох зомбаків. Мінус двадцять чотири. Супер, вбили їх, і вони нам не успіли нанести урону. Це добре. О, у нас тут так багато черепів. Значить, що у нас тут? Якийсь бос чи що має бути? Так. Окей, поки невідомо. Залізаємо, і нам треба нажати ту кнопочку. А ножиком це можеш зробити? Да, супер, ножиком це можеш розбити. Розбиваємо. І тут послідній кристал. Забираємо його і, походу, ми пройшли цю місію. Да, супер, проходимо місію. Можливо, нам дадуть ще якісь додаткові монети. Так, ну знайдено хованок, ми знайшли одну схованку. І нам ще три не змогли знайти, ну це достатньо важко. Так, супер, дають бонусний рівень. Я не можу атакувати. А як ти будеш розбивати тоді? <gasps> Вау, який там крутий меч. Там шикарний просто меч. А як це нам зробити? Поки невідомо. О! Стрибай! Так. Капець, а як це нам зробити? Якщо я не можу атакувати, я поняв. Так, плюс вісім монет. А, нам типа розбивати, я поняв. А, значить, у нас тут по-любому має якийсь ножик бути. Так. Він не розбився. Ну, круто, вообще круто. Я поняв, що ти не можеш атакувати, але... Так, значить, їх треба перестрибувати. Значить, в фіналі я вже монети пропускаю, бо мене можуть убити. Ну там крутий ножик, а як нам не можна атакувати? Ну давайте хоча б ці монети заберемо. Мене вбили! Жадність мене погубила і мене вбили. Так, ну нам, походу, не вернуть сюди. Ні, не вернули нас. Я не знаю, монети, походу, не зберіглися. Цілком очевидно. Думаю, підняти ціни буде чесно. Ладно, дідусю, наступний раз що ж купимо. Народ, буду на цьому зупинятися. Це було таке експериментальне відео. Якщо вам сподобалося відео по цій грі, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. І, можливо, буде продовження по цій крутій грі. Так що, всім пока!